Роблю редизайн сайту маркетингової студії. Введення в проект.
По-перше, я поставив проблематики, задачі та цілі редизайну. По-друге, я створив функціональний прототип та проаналізував існуючий сайт. По-третє, я проаналізував сферу маркетингу, бізнес та їхній ринок. По-четверте, я проаналізував їхніх конкурентів. В цей раз конкурентний аналіз був менший, оскільки задача була зрозумілішою. По-п'яте, я проаналізував користувачів сайту, потенційних клієнтів. На базі проаналізованого я створив гіпотези по покращенню сайту та перетворив їх у вайрфрейми. По сьоме, зібрав референси та проаналізував їх. Та на базі зібраних референсів почав перепрацьовувати дизайн рішення, дизайн-блоки, візуальні елементи тощо. Перепрацювавши рішення та створивши кінцевий вайрфрейм, я перейшов до високої деталізації. Та ось результат, який я створив. Це тільки невелика частина сторінок, які я взяв на редизайн. На мою думку, я створив редизайн сайту, який буде краще вирішувати бізнес-потреби та цілі користувачів сайту. Також ось декілька адаптивних версій сайту.
А щоб замовити дизайн сайту, який буде якісно вирішувати ваші бізнес-потреби та потреби ваших користувачів сайту, клієнтів, то пишіть мені у зручний для вас спосіб.